І ще одна <laughs> маленька ідея, це дуже смачно, враховуючи, що це заморожена спаржа. Для цієї страви будемо використовувати куряче філе. Воно зробить бефстроганов трохи ніжнішими. Також для надання смаку використовуємо копчену паприку. Отже, як і для звичайних бефстроганів, ріжемо м'ясо брусочками. Якщо подобаються страви з курки, на каналі є цікаве відео про курку на петельні за 8 хвилин та курячий балик, а також безліч страв, які я залишу в описі до цього відео. Копчена паприка – один із головних інгредієнтів цієї страви, тож додаємо приблизно 2 столові ложки та трохи маринуємо курку. Також додаю сіль та залишаю, а у цей час підготую інші овочі. Це у мене 5-6 грибів, вони реально такі великі, тож ріжу їх такими шматками, та одну цибулю півкільцями. Та 1-2 зубчики чеснику за вашим смаком. Ріжу дуже дрібненько. Я готую страву взимку, тож у мене заморожені перець та спаржа. Хочу зауважити, що овочі заздалегідь я не розморожувала. Тепер на рослинній олії на великому вогні обсмажую куряче філе. Воно повинно бути обсмажене зовні та всередині трохи сирувате. У мене на це пішло 3 хвилини. Перекладаю куряче філе, а на тій же петельні обсмажую спочатку цибулю з чесником, а потім інші овочі. Обсмажила овочі до золотої скоринки, я більше не додавала олії, отже саме час додати перець. Ми ніби розморожуємо овочі одразу на петельні. З них буде трохи рідини, але це нічого страшного. Тепер саме час, коли овочі почали підсмажуватися, додати курку. Також 50-70 мл або водички, або курячого бульйону. Тушкуємо без кришки, поки не випариться рідина. У мене на це пішло 6 хвилин. Залишилось трошки водички, це буде смачно, додаю 2-3 столові ложки або йогурту, або сметани. Тушкую 1-2 хвилинки, додаю за смаком сіль, перець, паприку та ще пів чайної ложки копченої паприки. За своїм смаком додаю пів чайної ложки цукру, бо заморожені овочі та сметана дають кислинку.
І ще одна ідея, як не дивно, смачної страви з спаржі та чогось копченого. Зазвичай я використовую шинку або копчену грудку курячу, яку ріжу соломкою за розміром спаржі. Пропорція така: одна частина копченої чи прикопченого м'яса та дві частини спаржі. Та обсмажую на сухій петельні або з додаванням олії до скоринки. Іноді м'ясо добре обсмажується і без додавання олії, але цього разу у процесі я зрозуміла, що треба трошки капнути. Коли шинка підсмажилась, додаю спаржу і розморожую, як завжди, прямо на петельні. Як тільки рідина випариться, спаржа почне підсмажуватися. Настільки вона буде засмаглою, вирішувати вам. Курячі бефстрогани з копченою паприкою. Дуже така альтернатива смачна, особливо взимку, коли в нас мало овочів у раціоні, та навіть влітку додати ще трошечки овочів, це буде дуже гарна ідея. Сюди не вистачає, може, якоїсь каші або спагетті теж буде добре до цього смакувати. І ще одна <laughs> маленька ідея, це дуже смачно, враховуючи, що це заморожена спаржа, і можна їсти як самостійну страву, або додати ще сюди якісь улюблені інгредієнти. Буду дуже вдячна за коментарі та за лайки, це справді дуже мотивує. А ще в мене є підборка, яка зараз з'явиться на екрані.